Настала осінь, і дуже багато наших дівчат стикаються з таким самим питанням, з яким стикнулася і я. Це як підібрати правильну підсвітку. Я хочу з вами трошечки поділитися, як я розібралася в цьому питанні саме я. Дивіться, для нормального розвитку орхідеї нам потрібен правильний спектр світла. При холодному світлі орхідейки гарно розвиваються і нарощують вегетативну масу, при теплому світлі вони гарно нарощують квітоноси. Саме для фаленопсисів нам потрібен середній спектр, тобто 4,5-6,5 кельвінів. Далі інша характеристика, на яку ми повинні звернути увагу, це люмени. За допомогою люменів ми можемо визначити інший показник – люкси. Тобто люмени – це кількість світла, яке виділяє джерело. А люкси – це кількість світла, яке припадає на певну площу, скільки доходить до тої площі, яку ми хочемо світити. Тобто, щоб висчитати, скільки люксів, нам потрібно люмени поділити на нашу площу. Для орхідейки нормальна кількість люксів 10-15 тисяч. Я брала собі звичайну лампу, не фітолампу холодного світіння. Вона у мене, по-моєму, 6 чи 6,5 тисяч кельвінів, і вона має, там не було, на жаль, вказані люкси, там були вказані лише вати. Так от, для LED-лампи в середньому, там не точний показник, ну ми беремо в середньому, оскільки у мене не було цього показника на лампі, в одному ваті LED-лампи міститься 100 люменів. Тобто, якщо в мене лампа на 18 Вт, то вона містить 1800 люменів. Поділивши 1800 на свою площу, це в мене десь там, в мене 70 на 40 полочка, в мене 0,28 площа, в мене вийшло, що мені потрібно дві лампи для досвідки. Коли ми чіпляємо ці лампи, ми їх чіпляємо паралельно одна напроти одної, тому що йде ну, тобто, чим далі освітлення від рослини, тим більше йде втрата світла. Тобто, оскільки в нас ще є вікна якісь, ми беремо там показник майже впритул. Але, щоб ви розуміли, якщо у вас виходить це число, наприклад, тільки 12 тисяч чи 10 тисяч, цього діапазону замало, тому що світло при тому, як ми чіпляємо ще на якусь висоту, йде велика втрата, причому до 50%. Тому ми повинні брати з якимось запасом це світло. І вішати світло на висоті не вище 40 сантиметрів. Тобто, ну, це дуже обширне питання, але я вам так коротко-коротко хотіла вміститися в цих 3 хвилинки і надіюсь, вам воно було корисне.